Гучне викриття корупції у владі Києва, коли близькість до влади дозволяє заробляти сотні мільйонів гривень. Своє розслідування провів Офіс трансформації колишнього радника мера Києва Максима Бахматова у співавторстві з консалтинговою компанією «Мольфар». Йдеться про таку собі фірму «Нітком», яка з дві тисячі дев'ятнадцятого і до липня дві тисячі двадцять першого року перемогла в двадцяти одному тендері на суму більш як півмільярда гривень. Ця фірма може бути пов'язана з сім'єю першого заступника міського голови Києва Миколи Поворозника. Йдеться в розслідуванні Офіса трансформації колишнього радника мера Києва. Як виявилося, співзасновницею фірми є дружина сина Юрія Поворозника Олександра Рінк. Бахматов нагадав, що Поворозника трохи більше року тому вже підозрювали в корупції. Тоді ес бе у документувала можливу причетність Поворозника до вимагання хабара. Мер столиці Кличко відсторонив його від виконання обов'язків на час розслідування, але через деякий час чиновника відновили на посаді. За оцінками фахівців Державного бюро розслідувань, системна корупція влади Києва може коштувати столичній громаді десять мільярдів гривень щороку.
Перше про першого зама Кличка взнали, коли він попався на хабарі сто двадцять п'ять тисяч. Поворозник перший раз прозвучало, а другий раз, коли ми зробили розслідування Офіс трансформації Києва. Це перший зам, це нормальний такий собі бюрократ. Але ми підняли відкриті дані і з'ясувалося, що його невістка майбутня була журналісткою, потім відкриває компанію будівельну і отримує замовлень на п'ятсот сімдесят мільйонів гривень. Все просто, бізнес удався. А, в Києві крадеться приблизно кожна третя гривня, що направляється на розвиток. В Києві бюджет шістдесят п'ять мільярдів, половина приблизно це захищені статті. Там також крадуть, але важче знайти. Половина приблизно це розвиток, бюджет розвитку. От з цього бюджету розвитку кожна третя, десять мільярдів по експертній думці Д Б Р, Державного бюро розслідувань, крадеться. Яка історія? двадцять-тридцять років ці люди в комунальному житті, в різних містах, вони робили таке собі сукупчення інтересів. Силовики, судді потенційні, бізнес, кримінал, комунальна влада, мери, вони всі друг другу, є таке гарне прислів'я, латиною скажу, манус манум ляват, рука руку миє.
Угу.
Зліва в тебе прокурор, справа в тебе депутат, напроти в тебе комунальне підприємство, всім класно. Ти по колу пускаєш всі ці бюджети, якусь херню робиш, і все це не про розвиток. І для того був створений Офіс трансформації, щоб робити незалежні розслідування і прискорювати всю цю історію і в Києві, і загалом по країні. Плюс ми робимо експертні рішення по транспорту, по трафіку, по екології, так сказати, показуємо, як треба керувати містом, не будучи в керівництві міста. Тому я вважаю, що ми робимо правильну кроки, але просто в людей не вистачає часу. Але так все дуже корупційно, дуже неефективно. Я вважаю, що дев'яносто відсотків комунальних співробітників та підприємств треба Звільняти, знуща... знищувати, бо все інше не працює. Бо все, що відбувається зараз в Києві, все корупційне. Якщо президент не переможе, він автоматично стане частиною цієї корупції. Я готовий взяти відповідальність і показати, як треба розвивати Київ до виборів.
За скільки? За скільки?
За два роки ми побачимо різкі зміни. Реальні різкі зміни і розуміння, що буде відбуватися далі двадцять років.